Всім привіт! Сьогодні у мене випала нагода кілька годин погуляти по Яремче з дітьми. Тому мені захотілося показати наші улюблені місця і заодно подивитись, скільки зараз, станом на травень двадцять третього року, тут є туристів. Ну що ж, погнали з нами! Йдемо до водопаду Пробій, вже його чути. Тут так гарно оновили біля базарчику. Щось нове будують. Там, он, бачу, якісь гойдалки дитячі зробили. Дітки гойдаються.
Тут є вікна навіть.
Такі лавки гарні поробили. Інсталяція. Тут глобус. На глобусі зображена Україна з одного боку, а це карта Івано-Франківська, Івано-Франківської області. І на ній позначена Яремче, я так розумію, ось це карта Яремче. Косівська кераміка. Традиційний гуцульський чоловічий одяг. Яка краса, вишиванка, гуцульський наряд. Гарно вони тут так оновили цей базарчик, він геть інший був. Такі поробили локації цікаві. Ринок працює повним ходом. Одна з улюблених локацій всіх туристів. А ну цікаво, скільки сьогодні тут людей. Туристичний сезон тут не пропхаєшся, сьогодні тут пусто.
Що, я боюся, я пішов.
<laughs> Ох, і шумить вода. На атракціях нікого немає. Тут часто багато людей сидить, але це небезпечно. Сьогодні капець бурхлива річка. Яка краса, який красивий ліс. Різні відтінки зеленого. Напевно, замки кохання? М. Ну, а ми рухаємось далі до вольєрного господарства біля готельного комплексу «Ведмежа гора». Ми тут в екопарку були вже багато разів, тому сьогодні поспостерігаємо ззовні за всіма мешканцями. Дуже близько олені підійшли, собі пасуться.
Ого, овечки бегают.
Дивися, як овечку заносять до вольєру. Бач? Оп. Оп, мацьоньки. Ну, а як їх брати?
А як вибирати? Їх погода через забор закидують.
<laughs> Клас. Нові овечки.
Все, всі разом тепер. І кізоньки є, і овечки є, і олені, і навіть кабанчики. Так, коза рогата чекає Мілену з травою. Та, але вона хоче не сіна, як та їсть он сінце, а вона хоче свіженьке, зелененьке, соковите.
Хочу свіженько.
Вівці, як котики, на кис-кис прибігли. Як їдять з задоволенням.
Я тобі, мама, зараз.
Ну, як біжать їсти травичку. Яка краса. І лебеді, і нутрії. Вон нутрійка чихається.
У нас немає білих ниток.
Вон там лелека
А ну, качки.
і качечки. Ми в Ведмежій горі. <laughs> Замовили собі торбинку вівчара. Напевно, вона називається вареники, налисники. Нам принесли смачний комплімент від закладу. Я таке так люблю. І тут ще ж сало, ну як смалець зі спеціями, але смачно. Файні налисники замовила.
А я вегетаріанець.
А, ти сьогодні вегетаріанець тільки зі шкварками вареники, так? <laughs> І в мами торбинка вівчара. Ще згадала про туристичний маршрут. Це стежка барона біля гори Малево. Це на межі Яремче та Делятина. Ми тут були два роки тому, через це і жахлива якість зйомки. Стежка протяжністю п'ять кілометрів веде через підвісний міст над річкою Прут, але тоді ми так і не пройшлися цим маршрутом, тому треба буде обов'язково це зробити. Що, ви заходите, не боїтесь? <laughs> Страшно? Чого? А вам дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі та мандруйте з нами.